On the occasion that we have a visit from uh,
Разом із делегацією зі Стокгольму ми тут, щоб побачити наслідки російської агресії та визначити ключові потреби вашого міста зараз. Із таких слів розпочала свій візит до Ірпеня заступниця посла Швеції Марія Ліндгрен-Салтанова. Щоб познайомитися з проблематикою міста, разом із нею приїхали провідні фахівці посольства з політичних та гуманітарних питань.
We are here uh, two weeks. Uh,
За два тижні у Нью-Йорку відбудеться засідання Генеральної асамблеї О О Н. Тому все, що ми почуємо, побачимо і зафіксуємо, презентуємо перед міжнародною спільнотою, зазначив представник Швеції в О О Н Карл Скау. Як оговтується Ірпінь після російських терористів? Скільки людей повернулося і де вони живуть? Яка наразі економічна ситуація? Ці та інші питання пані Марія ставила заступнику Ірпінського міського голови Андрію Кравчуку та депутату міськради Олександру Пащинському.
Ми маємо всім нашим делегаціям показувати насправді, що у нас, які страшні звірства відбувалися, для того, щоб коли вони повертаються до себе додому, у свої міста, щоб вони розповідали, що саме тут відбулося, і щоб люди принаймні знали і могли допомогти.
Вони є одним із основних донорів таких фондів, як ЮНІСЕФ і Червоний Хрест, і на своєму рівні будуть допомагати і сприяти, щоб ці фонди надалі працювали в Ірпіні, допомагали нам у відновленні критичної інфраструктури і в житлових будинках наших містян.
Ми розуміємо, що треба дуже-дуже багато допомоги, треба дуже багато ресурсів, звичайно, щоб відбувати місто. Вся ця інформація і всі враження ми беремо з собою в нашу країну.
Підсумувала заступниця посла Швеції.